Доброго дня! Розглянемо таку тему, як тестологія як наука. Так, перше і основне визначення – тестологія. Наука про вимірювання психіко-фізіологічних та особливісних характеристик, а також обсягу та якості знань, умінь, навичок. Тестологи вивчають і створюють способи, методи, технології виміру психіко-фізіологічних та особливісних характеристик, а також обсягу та якості знань, умінь, навичок. Історія становлення та розвитку тестування. Слово «тест» походить від англійського «тест» та означає випробування, дослідження, а корені тестування, тобто перевірка та придатність до певних функцій, глибляться в далекій давнині. Там можна називати багато прикладів, як і давній Китай, давній Єгипет. Ну, я от зараз назву деякі приклади. Так, ну, одне таке саме перше, це у древньому Вавилоні проводили випробування випускників у школах професійних писарів. У давньому Єгипті використовувалася система випробувань для співбесіди і подальшої перевірки умінь. Ось так, колись давно ще туди, 2 мільйони, ой, 2000 років назад проходили щось похоже на тестування. Але в основному родоначальником тестування часто називають саме англійського ученого Френсиса Гальтона, я правильно просто ще прочитати, який в 1884-1885 роках проводив серію випробування для відвідувачів своєї лабораторії. І от саме він вважається таким родоначальником. Розвиток тестології в Україні. Розвиток тестування в Україні відбувався в трьох етапах. <clears throat> Перший етап – це 20-ті, середини 30-х років ХХ століття. Відбувається процес накопичення інформації з тестових технологій. У 1925 році при педагогічному відділі Інституту методів шкільної роботи створено спеціальну тестову комісію, яка навесні 1926 року підготувала стандартизовані тести з природознавства, суспільствознавства, арифметики, обчислювані операції та розв'язування задач географії, знання карт.
на правописі і розуміння прочитаного. Ось це перший такий етап. Другий етап – це 30-50 роки ХХ століття, коли тести використовувалися переважно у сфері психологічних досліджень на обмеженому контингенті учнів, зазвичай за зарубіжними зразками. І от третій етап – це 60-90 роки ХХ століття. Тестування як метод вимірювання знань почали використовувати у військових училищах, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ та інших спеціальних навчальних закладах. Починаючи з 90-х років ХХ століття, багато вищих навчальних закладів почали переходити на нові умови прийому до вищих навчальних закладів із використанням тестових технологій. У 1993 році Міністерство охорони здоров'я України за підтримкою міжнародних фондів і безпосередньо у участі західних спеціалістів запровадило тестування для ліцензування лікарів. Навіть ось так. Поняття апарат тестології. Три таких визначення. Тестування – метод діагностики із застосуванням стандартизованих запитань та завдань, що мають певну шкалу знань. Тест – сукупність завдань, які переважно вимагають однозначної відповіді, укладений за певними правилами та процедурами, передбачає попередню експериментальну перевірку, відповідає таким характеристикам ефективності, <clears throat> як валідність і надійність. <clears throat> Педагогічний тест. Це така система завдань, результат виконання яких групою претендентів дозволяє досить надійно ранжувати їх, тобто надати їм порядкові номери за якістю навчання, кількістю наявних знань. Підходи використання тестів. Історично склалося два основні теоретичні підходи теорії конструювання та використання педагогічних тестів. Коротко я їх назву. Перший на основі класичної теорії тестів. Я англійською читаю жахливо, але слухайте. Classical Test Theory. Скорочено CTT.
Другий. В рамках теорії латентно структурованого аналізу. Сучасна теорія конструювання тестів. Англійською мовою, я не знаю, як прочитати. Item Response Theory. IRT скорочено. І яку правильніше було назвати методологією, оскільки ця теорія розробки і застосування методів дослідження емпіричних даних, теорія методів. Ну, ось такі дві основні теорії. Так, зараз ми поговоримо саме про роль тестування у становленні інших країн. А саме, яку роль вони відіграють? У різних країнах світу існує ціла система тестувань особливості, чи то майбутнього працівника, чи то студента, чи військового, чи держслужбовця. Переважно у країнах, де тестологія розвивається як наука, це Німеччина, Англія, Франція, США, Ізраїль, Австрія, Нідерланди, Швеції, Швейцарії, Великобританії, Австрії. Ну, це самі такі розвинуті країни, як ми знаємо. Та інші. Думаю, Японія теж. При вступі до навчального закладу, при влаштуванні на роботу обов'язково потрібно пройти тести двох видів. Зазвичай це національні та особистісні психологічні тести. Наприклад, для того, щоб вступити в німецьку школу, школяр повинен скласти вступний тест та пройти співбесіду. А іноземний громадянин, який претендує на громадянство в Німеччині, повинен пройти тест на знання німецької мови, скласти тест на знання законів, громадського порядку і життя в Німеччині. Ось так. А тепер переглянемо роль тестування у суспільстві. А саме, перш візьмемо Україну. В Україні сучасні психологічні тести, що використовуються фахівцями, діляться на дві основні групи. Перша – тести для дослідження здібностей, знань, умінь, наприклад, тести щодо поглядів, рахунку, пам'яті, мови, просторової уяви, уваги, практичного і технічного досвіду. Друга – тести, за допомогою яких досліджують характер, темперамент, емоційні, психомоторний і сенсорний тип. Я трошки криво прочитав, нічого, я думаю, ви зрозуміли. Згідно з результатами цих тестів судять про людину. Вони її до цього часто не Втратили так, вони і до цього часу не втратили свого значення при визначенні профілю навчання і майбутньої професії. Так, тести широко використовуються нашими педагогічно-психологічними консультаціями. При виборі деяких професій, наприклад, льотчик, шофера або машиніста, за допомогою тестів дізнаються, чи не послужить причиною небезпеки при виконанні даної роботи недолік, який до цього часу не давав про себе знати і якого ніякими іншими шляхами проводити не можна. Тобто можна буде в тестах, скажімо так, задати якесь таке запитання майбутньому льотчику, результат відповіді на яке може, скажімо так, напряму вказати, чи варто тобі бути льотчиком, чи краще іди їзди маршруткою. Маршрутка не самоліт. Я думаю, ви зрозуміли. Тести також допомагають в медицині, психології, при дослідженні впливу середовища на людину, застосування їх в освіті. Ну, я за це вже говорив. Але завжди користуються ними виключно фахівці. Ну, зрозуміло. Створити якусь систему тестів, запитань, кому попало не вийде. Треба в цьому розбиратися. І от останнє, що ми сьогодні розглянемо, це роль тестування в освіті. Процес європейської інтеграції все помітніше впливає на усі сфери життя держави, не обійшов він і вищу освіту. Україна чітко визначила орієнтир на входження в освітній науковий простір Європи. Я думаю, за це зрозуміло. Добре. Принципи Болонської декларації в повному обсязі були впроваджені у 2010 році. Основним завданням на перехід яких це була, скажімо так, нова така система академічних кредитів. Коротко, скорочено ECTS, що означає European Credit Transfer System, Європейської кредитно-трансферної системи. Саме її розглядають як засіб підвищення мобільності студентів під час переходу з однієї навчальної програми на іншу. Саме тому найбільш об'єктивним засобом оцінювання рівня знань в даний час вважають тести, що дозволяють неупереджено оцінювати навчальні досягнення студента. Ось так. Ось такий виступ. Дякую всім, що мене дослухали. Всім добра і миру. До побачення.